Доброго дня, колеги. Маємо кворум, можливість проводити засідання нашої комісії з питань охорони здоров'я і соціального захисту. Лише в пропозиціях до порядку денного є зміни, оскільки перше, друге питання дублює четверте питання, то прошу перше і друге ми вилучити з розгляду порядку денного і почнемо розгляд з питання про бюджет з шостого, а далі згідно черги. Якщо нема застережень, ставлю на голосування. Хто за?
За. За.
Прошу, дякую. Рішення прийнято. Вікторія Вікторівна, про бюджет.
Про бюджет. Так, ми вже з вами зустрічались, говорили. Тобто я вам розповідала про субвенції, перерозподіли, все решта.
Так.
Та тепер йдеться, в нас є.
Стрічки по охороні здоров'я і соціальному захисту.
Так, ми збільшуємо доходи, відповідно, є в нас додаткові кошти, враховуючи виконання дохідної частини. Що у вас по охороні здоров'я в нас зайшло? Чи взагалі, значить, оплата послуг 7,5 по соцзахисту, виплати населенню, це різні допомоги, 7 мільйонів 180 тисяч, там.
Угу.
Потім засоби протезування, доповість інша, Гелена, але 10 мільйонів, це по-вашому.
Угу. Ліки.
Це за рахунок додаткових коштів. Потім за рахунок по виконанню 13 мільйонів ліки, та 7, ти в іншу, 13 загалом мільйонів, 7 за рахунок перевиконання і ще 6 з вільного залишку, там ще було пару мільйонів залишку, тобто на забезпечення лікарськими засобами, то 13 мільйонів, так як ми говорили минулого разу.
Угу. Угу. І решта перерозподіли. Там буде.
І решта перерозподіли, що у вас тут ще по перерозподіли?
Там
Ми просто це ще зараз запишемо.
в першому ТМО
Соцзахисту, це на видатки розвитку, реставрація з відновленням дверного проїзду, це йдеться на Друкарській 6. Що там ще по охороні? Управління охорони здоров'я, покращене харчування, з покращеного харчування, так як ви пропонували, 15 400 перерозподіляємо на серцево-судинні і лікарські засоби.
пам'ятаємо, так. 10 серцево-судинні і 5 400 мілом, так.
5 400, так як ви писали, мієлома, так?
Угу.
Ну і все. Все решта, все, я нічого не забула, управління охорони здоров'я. Все решта, так, ну, не ваші галузі. Тобто від попередньої ухвали, що змінилося.
Колеги, так, ми обговорили попереднє засідання, сьогодні детально ці зміни. Якщо немає зауважень, ставлю на голосування. Хто за? Прошу голосувати.
За.
Тарас.
Дякую дуже.
Тарас Рипицький.
А можна я ще, користуючись
За.
Рішення прийнято, прошу.
нагодою, і користуючись... Ростислав, ти є?
Ростислав, ТМО 1.
Так.
Привіт, дивіться, шановні колеги, оскільки ви представляєте різні фракції, у нас є проект ухвали про внесення змін до ухвали.
Добрий день.
Ростислав, я уважно прошу тебе послухати і потім долучитися. Про здійснення місцевого запозичення по Укргазбанку. Я вже доповідала, що ми взяли з вами 1 318 000, розділили на два банки. Укргазбанк має ту частину, яка в тому числі по охороні здоров'я. І в нас що вийшло? Одна стрічка по одному з об'єктів, які зайшли в це запозичення, а саме нове будівництво багатопрофільного медичного корпусу першого медичного об'єднання, була неправильно сформульована. І ми вже говорили там три слова.
Минулого разу розглядали, так.
Але якщо ми з вами раніше могли просто внести зміни в ухвалу, то тепер ми 2 місяці просимо Мінфін. Я останній раз там була, спеціально по цьому приводу заходила. Мінфін дає нам наказ. Ну, така складна, дурна система. Але ми просимо в них два накази, така сама історія, що є по ЖКГ. І тільки на підставі того наказу ми вносимо зміну в ухвалу, це все такий контроль тепер за кредитними грошима. Але насправді тут немає нічого складного, але я знаю, що там вже по фракції ЄС є якісь незадоволення, нерозуміння і небажання це голосувати. Тому, Ростислав, я би вас просила підключитися і пояснити, що тут нема ні нових об'єктів, ні нових сум. Тут є дві уточнення в нас від двох, там трьох слів. Було напрямку до будівлі, стає багатопрофільного медичного корпусу ПНП-1. Розумієте, ми просимо цей, а тут ще треба в нас вмовляти. Це технічна штука.
Ми розглядали попереднє засідання, було багато дискусій, обговорень. Колеги як отримали інформацію, я так розумію.
Я просто представників інших фракцій прошу, якщо у вас є до того питання, може, Ростислав пояснить з боку ТМО.
Дивіться, тут відбувся людський фактор.
Я ж поясню.
Людський фактор, от помилка в написанні тих трьох слів.
Але ми не міняли об'єкти, підтвердь, будь ласка, що це не
І що після це один і той самий об'єкт, це не заміна об'єкту, один і той самий об'єкт, ті самі гроші. Є містобудівні умови і обмеження, згідно яких і
є чітка назва проектної документації. Складно, довго, ухвала, наказ Мінфіна. Але ну, тобто раніше ми просто з вами несли зміну ухвалу, поміняли назву стрічку. Да, скільки в нас такого раз було? Тисячі раз. Так? Зараз кредитні кошти все інакше. Але тут немає ніякого всесвітньої змови.
Добре, дякую, що нема всесвітньої.
Дякую дуже. Тобто я попросила ви по своїх фракціях також поясніть, що це технічна річ, і ми це робимо для того, щоб кошти пішли.
це технічна помилка при формуванні назви.
Бо як кошти не підуть, то ну тоді ніц не буде.
То ніс не буде.
Да, дякую вам дуже.
Дякую.
Пока-пока.
Марта Любомирівна, тоді давайте працюємо по третьому питанню 10 мільйонів.
Дмитро, да. А чути мене?
Якраз про ті, що ми щойно вже в бюджеті підтримали, але так, щоб було більше розуміння.
А чути мене?
Чи не чути?
Там по загальних сумах, то напевно швидше всього Олена Казимирівна вам скаже по загальних сумах боргів. Тобто ми те, що я на сьогоднішній день, те, що я бачила, це відбувся наш відділ управління аудиту і контролю провело також свій незалежний аудит по боргах. Я бачила акт перевірки, та, де вони там частково підтвердили борги, як кредиторську, так і дебіторську заборгованість частково відхилили, тобто там, де не було підстав її підтверджувати. Тобто те, що по акту там десь 67 мільйонів, по факту не знаю, скільки там боргів, які там ще борги будуть додаткові.
Угу.
Але зараз просимо в першу чергу на погашення заборгованості по заробітній платі і відповідно по податках до бюджету 10 мільйонів, щоб розпочати процес погашення боргів, щоб потім в подальшому можна було.
Хто буде керівником?
Там є керівник зараз, є керівник цього підприємства.
Це не попередній ще керівник.
Ні, це не попередній, це призначений вже Львівською міською радою. Зараз я скажу, як він ця була. Зараз, якщо десь зберіглося.
Колеги, просто тест звуку. Мене чути чи ні?
Чути, тебе добре чути.
Добре.
Так, чути, все ок.
Зараз одну хвилинку я.
Пані Марто, безвідносно, як звати цю людину, яка призначена міською радою, яку ми шукаємо, було б добре почути бачення цієї людини в контексті розвитку цього підприємства, які є плани і так далі.
Давай тоді.
Тобто,
Давайте його запросимо, бо я, чесно, навіть його ще сама не бачила.
Давай так.
Це, наскільки я знаю, колишній працівник департаменту юридичного нашої Львівської міської ради.
Ага.
Це наш працівник міської ради колишній, ну, то те, що я знаю. І давайте його запросимо, і
Давай, Тарас, дійсно, ми.
там є виконавчі провадження, тобто як воно, що воно далі буде, тобто я не знаю тільки на тому етапі.
Можливо, є ще якісь потреби, є якесь бачення, куди підприємство рухається. Типу, тут точно є багато питань, бо підприємство має багато площ в різних містах. Це важко скоординувати. І було б добре все-таки бачити якесь комплексне бачення, куди це підприємство рухається і так далі.
Е,
Але борги треба покривати, тому підтримую, мабуть, це рішення.
Давай тоді, давай перше, підтримуємо звернення. І друге питання, що запросити керівника на наступне чергове засідання, щоб ми з ним проспілкувалися, як про те, що озвучив Тарас Рибицький. Ставлю пропозицію.
Але, колеги, може так само зафіксувати, якщо ми будемо кожного разу когось запрошувати, а вони будуть ігнорувати наші дружні запрошення на розмови, то я тоді буду не голосувати.
Ну,
Дякую.
я тебе підтримую, не всі ігнорують, по стоматологах ми попрацювали в п'ятницю, з колегами, так що
Файно, супер, дякую. Підтримую це питання.
можливо, ще не встигли всі зреагувати на наші запрошення.
Дякую.
Ставлю питання номер 3 з дорученням щодо проведення наради, запрошення на комісію керівника і для обговорення планів підприємства. Хто за?
Плюс, плюс.
За.
Рішення прийнято. Четверте питання. Якраз звернення управління охорони здоров'я щодо бюджету розвитку.
Добрий день, просимо погодити розподіл 50 мільйонів гривень, які нам додають до нашого бюджету розвитку. Маємо низку об'єктів, читати всі, чи колеги вже ознайомилися з ними?
Колеги, давайте ми проходили детально вже кілька разів по цих всіх об'єктах, ви їх ще раз побачили, зафіксували.
Можливо,
Ростислав, прохання до тебе все-таки по 1,5 мільйона. Де зараз менш критично?
Дивіться, колеги, ну фактично навіть не знаю, що зняти, тому що вже 8 мільйонів гривень зняли нам ну, з наших об'єктів, якби з потреб. Ну, якщо категорично потрібно щось зняти, ну, дивіться, нагальна потреба є по покрівлі, мільйон 0,89 на ремонт покрівлі.
З наших більше зняли. З другого ТМО більше зняли, пане Ростиславе.
Мільйон, ще раз, мільйон скільки ж? 89, частина покрівлі другого.
Мільйон 0,89 на ремонт покрівлі. Всі розуміємо, що покрівля – це дуже важливий якби об'єкт, тому що знизу знаходяться відділення і так далі. Але якщо ну, категорично, катастрофічно не вистачає коштів, ну, і капітальний ремонт частини покрівлі другого блоку.
є там 1 089 844.
Колеги, тоді що, робимо це як компромісна історія, але ми зобов'язуємося і повернути до Орлика наступного засідання ці 1 089 000, бо це дійсно важливо. І, відповідно, там Русових, як розумію, це початок.
Четверта поліклініка.
Дивись, Тарас, ми четверте зараз ми проговорили, зараз, за цю завершимо. І я розумію, що на Русових там кошторис значно більше, Євген, та? Там теж треба буде дофінансовувати.
Так, звичайно, але нам потрібно вже, ну, почати роботи.
Ну, тому давайте,
Ми будемо старатися встигнути завершити, вже все готове, в принципі, тому якби.
тому ми змінюємо наразі стрічку
Капітальний ремонт частини покрівлі другого блоку будівлі головного корпусу лікарні КНП Перше територіальне медичне об'єднання міста Львова на вулиці Пилипа Орлика, 4.
міняємо
1 089 844 гривні.
на стрічку по капітальному ремонту вхідної групи.
Зараз я
Зараз сформулюю, як вона правильно звучить.
зараз.
На вулиці Русових.
Та зараз я маю тут перелік цей попередній, де там був той об'єкт, я його ж знаходжу. Це, напевно, цей капітальний ремонт вхідної групи та приміщень першого поверху по забезпеченню безперешкодного доступу осіб з обмеженими фізичними можливостями та інших маломобільних груп населення КНП Львівське ТМО-2 за адресою міста Львів, вулиця Русових, 4.
Так.
Там загальна вартість об'єкту 5 мільйонів 200. Ну, а
Ну, наразі ми говоримо в розмірі цієї стрічки, яка була 1 089 тисяч. І прохання так само для того, що ми говорили, департаменту фінансів, управління охорони здоров'я, щоб ми ці кошти повернули, маю на увазі на наступне засіданні, дофінансовували і дофінансовували Русових. І тепер ще питання, то, що підняв Тарас, щоб ми отримали сьогодні інформацію по фінансуванню поліклінік, міських поліклінік з бюджету розвитку, сум фінансування, щоб ми вирівняли і по принципу збалансованості, справедливості підійшли до того, щоб всі поліклініки мали надходження з бюджету. Бо наскільки нам відомо, найменше коштів отримала четверта поліклініка Сихівська на сьогодні. І ми з вами мали запевнення і наших фінансистів, що ми до наступного засідання при наступному, скажімо так, перерозподілі коштів, дофінансованні, обов'язково будемо це враховувати, що ці поліклініка, яка отримала найменше, ми могли дофінансувати на їхні потреби, якщо такі потреби є. Сформульовано чітко.
Колеги, скажіть, будь ласка, уточнення.
Тоді
Ми зараз розглядаємо четверте питання порядку денного, 50 мільйонів, так?
Так. Четверте.
Там я бачу, є позиція на стерилізаційне обладнання для поліклініки стоматологічної. І в них потреба, та, у них потреба 2300.
1,5 мільйона.
Ми так і ніде не змогли знайти ще, щоб додати в повному обсязі.
А вони не можна я, вони до кінця року не зможуть освоїти всю суму 2300, але вона включена є в наступний рік в наш бюджет розвитку, вже в цей план пріоритету.
Був взагалі І був мільйон, Оксана, і стало півтора, тобто на 500 тисяч стало більше.
Тобто вони головне, щоб вони освоїли ті кошти і підключили наші, вони вже мають придбані
Стерилізатори, обладнання.
стерилізатори обладнання.
Добре, а установку для опалення обленерго вже взяли собі на баланс чи ні?
Тому цей процес
Не знаєте?
Обленерго, теплоенерго, вони написали, ми вчора в п'ятницю отримали лист, що вони готові взяти той теплопункт собі на баланс, але після приведення його до належного стану, про що вони інформували четверту стомат-поліклініку. Я хочу ще знати, що вони там для четвертої стомат. Ну, тобто вони готові його взяти.
Так, питання, що треба для належного стану. Чи треба, щоб хтось обстежив експертів, бо я не думав, що стоматологи.
Так. Там експерт вже були висновки експерту, але вони про це все описали в листі четвертій стомат, якого я ще не бачила. Хочу сьогодні до Наталії Юрівни зараз передзвонити і запитатися, який зміст, ну, щоб вона надіслала мені цей лист теплоенерго. Але той лист, що отримали ми, як управління охорони здоров'я, то вони написали, що вони погоджуються його взяти і в подальшому там експлуатувати і підтримувати належно.
Все, Оксана, дякую, що пильнуєш стоматологію. Ставлю звернення з дорученням на голосування. Хто за? Тарас Репицький.
Так, за.
Тарас Репицький.
Плюс, плюс, якщо врахують побажання по четвертій поліклініці наступне. Дякую.
Дякую. Наступне питання, п'яте. Управління охорони стосовно субвенції.
Це ми просимо погодити виділення субвенції для клінічного центру дитячої медицини, саме для їхнього структурного підрозділу лікарня «Охматдит» на вулиці Лисенка, 31. Вони просять 2 мільйони 800 тисяч гривень для проведення поточного середнього ремонту під'їзної дороги між корпусами Б3 та А5 по вулиці Лисенка, будинок 31, та вулиці Барвінських у місті Львові. Це ця дорога, по яких під'їжджають карети швидкої допомоги, вона, ну, потребує зараз такого поточного ремонту.
Колеги, чи є пропозиції? Ставлю звернення на голосування. Хто за? Будемо допомагати.
За.
Я за. І у мене зразу буде питання, там є можливість, якщо я правильно розумію, про яку дорогу йде мова, можливо, говорили, є можливість розширити ту дорогу, бо вона дуже вузенька.
Плюс.
Тут, напевно, треба все-таки до житловиків, і це буде не поточний ремонт, і це вже буде інша зовсім кухня, ПКД, і ти розумієш, тут зараз, щоб хоча б швидкі нормально могли доїжджати.
Та це вже реконструкція, так. Так.
Рішення прийнято. І бюджет розвитку, в бюджеті розвитку наша пропозиція, тобто це фактично дублюється наша пропозиція, яку ми з вами розглянули в четвертому питанні з відповідною правкою. Тому давайте просто ще раз проголосуємо вже в форматі проекту ухвали про внесення змін до переліку об'єктів, видатків, які на 2025 році будуть проводитися за кошти бюджету розвитку Львівської міської територіальної громади. Тобто це те саме питання, тільки вже в форматі ухвали. Хто за?
За.
За.
Тарас.
Комісії підтримує.
Плюс.
За. Рішення прийнято. По порядку денному ми вичерпали. В нас незакритих з вами залишилося це зустріч з засновниками університету і з ректором університету. Ну, об'єктивно ми сформулювали текст за протокольне доручення, напевно, десь ще в середу чи четвер.
Я скинула вам, колеги, разом.
Тобто я розумію, що, можливо, навіть в четвер, не пам'ятаю, можливо, часу було недостатньо, щоб нормально організувати цю зустріч. Давайте я все ж таки думаю, що сьогодні-завтра пропрацюю із засновниками, ну, пана ректора контакту не маю, але з засновниками точно спілкуюся, і ми якийсь визначимо день, коли ми цю зустріч проведемо спільно з ними.
Бажано, щоб це було до сесії.
До сесії, тобто до завтра?
Ну, ми так говорили, та, ми ж так домовлялися.
Ну так. Маємо добу.
Я розумію, я просто кажу, що якщо ми говоримо про нормальну зустріч, то я не впевнений, що ми організуємо її за півдня. Ну, все ж таки, не всі, напевно.
Окей, тоді давайте до сесії, принаймні будемо знати дату, час і місце.
Добре, давайте.
І список присутніх.
Давайте, час, місце. Ну, ми запросили присутніх і дві комісії, нашу фінансову і засновників, і ректора. Тому я принаймні зі своєї сторони
Ну, засновники перше ТМО і засновники це є Unbroken Fund.
Unbroken, так. Зі своєї сторони я поговорю з першим ТМО і з фондом Unbroken. Кажу, з паном ректором наразі не в контакті. Може, я засновників попрошу засновників, хай тоді його організують. Всім гарного дня, плідного робочого. Дякую за роботу. До зустрічі.
Дякую взаємно, до побачення.
Я щось підписую?